Кожного дня ми їх чуємо, однак не бачимо. Вони щоранку нас веселять своїми веселими та дотепними історіями, приміром, коли ти їдеш вранці на роботу. З нагоди Всесвітнього дня радіо редакція сайту «Голосно» та тижневика «Льонокомбінат» вирішила привітати своїх колег зі святом, а також, щоб ви, шановні, могли на власні очі побачити, як ж проходить та творчий та робочий їхній день. Е, ну, отож, розпочинаємо ми з маленьких і до великих. Побачимо, як ж навчаються наші студенти одному із вишів Рівного.
Пластинки для заміщення зовнішнього шару зубів. Їхня товщина становить всього до пів міліметра. Вініри застосовуються у випадках, коли необхідно поліпшити зовнішній вигляд зубів без кардинальної зміни його стану. Вони бувають двох типів – прямі та непрямі. Прямі стоматолог виготовляє безпосередньо в порожнині рота з реставраційного композитного матеріалу. Завдяки такій технології перетворення посмішки відбувається досить швидко. Непрямі ж вініри виготовляють у лабораторії на основі зліпка зубів пацієнта. Після приміряння вони цементуються на поверхні зуба, що підлягає реставрації. Процедура встановлення вінірів проводиться під впливом місцевої анестезії, щоб пацієнта не турбували неприємні відчуття. У першу чергу стоматолог обточує зуб, який готується до перетворення. Потім знімає дуже